Запрошені. На чергове засідання 49-ї позачергової сесії 8-го скликання Савранської селищної ради із 26 депутатів прибуло 14, відсутні з поважних причин 4 депутати. Кворум для проведення сесії є. Хто за те, щоб розпочати пленарне засідання 49-ї позачергової сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Депутати районної ради, керівники підприємств, організацій, керівники структурних підрозділів апарату селищної ради, старости, старостинських округів, представники комунальних закладів та установ громади. Ну і давайте вшануємо хвилину мовчання світлу пам'ять про наших земляків та полеглих військових, а також мирних громадян України, що загинули внаслідок збройної агресії. Дякую, прошу сідати. Шановні депутати, сьогодні на порядок денний 49-ї сесії винесено одне питання. Ви ознайомлені з ним. Хто за те, щоб затвердити порядок денний пленарного засідання позачергової 49-ї сесії селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Пропоную затвердити регламент роботи сесії, а саме доповідь 5 хвилин, співдоповідь 5 хвилин, питання, зауваження 2 хвилини, пленарне засідання провести протягом 15 хвилин. Чи будуть інші пропозиції? Хто за те, щоб затвердити регламент роботи пленарного засідання 49-ї сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Слово для доповіді надається Клибук Аллі Федорівні. Прошу.
Доброго дня, шановні депутати. Необхідність сьогоднішнього зібрання викликана тим, що обласний бюджет розподілив на громади субвенцію для закупівлі засобів навчання, комп'ютерного обладнання, оснащення для кабінету захисту предметів. Сума субвенції складає 777 тисяч 150 гривень. Необхідна умова співфінансування 20% селищного бюджету – це 155 тисяч 400 гривень. Загальна сума, яка буде використовуватися, 932 тисячі 580 гривень. Є наказ Міністерства освіти, яким затвердений перелік цього обладнання, і відповідно цього наказу відділ освіти буде проводити закупівлю. У мене коротко все.
Питання будуть до доповідача?
Що буде закуповуватися?
Віталій Олександрович розкаже.
Що буде закуповуватися? Муляжі гранат, зброї, манекени, тренажери в такому плані, ножі,
Да.
різне дидактичне обладнання.
Є перелік, є список, можна брати, можете ознайомитися. Він значно такий великий, щоб повністю все вам розповісти, що буде закуповуватися, зараз я так по пам'яті не можу.
Це кошти будуть витрачатися на клас захисту вітчизни, чи це для
Вже мене нема списка.
Ні, клас для захисту України. Цей клас, він наш буде функціонувати в Савранському ліцеї.
Є затверджений перелік обладнання для
Сам клас вже підготовлений.
ремонт там
кабінетів захисту України
Ремонт зроблений,
зроблений, вже будується, так?
відповідно до програм осередки захисту України.
да, ремонт зроблений, викладач, який має проводити навчання, він зараз проходить навчання.
Там
От, лишилося одне діло за закупівлею обладнання. Обладнання специфічне, будемо так, гранати, автомати,
гранатомета, м'ясокостні макети
Ну, це
пістолети.
кулемета,
затверджений список.
Да, цей список затверджений.
макети гранат, обладнання дронів, і так далі.
Закупівля специфічна, і нам до кінця року треба
Зрозуміло. Ну, ви встигнете
Тренажери,
Я надіюся, що
зробити?
да, це тільки по новій програмі.
знайдеться людина, яка зможе нам це все обладнання
Зрозуміло.
Там м'ясокостні.
поставити.
Ще питання, прошу. Алла Федорівна, читайте проект рішення.
Селищна рада вирішила внести зміни та доповнення до рішення селищної ради від 21 грудня 2023 року номер 2501 про селищний бюджет Савранської територіальної громади на 24 рік, а саме до доходної частини бюджету додатку 1, джерел фінансування додаток 2, видаткова частина додаток 3 та перелік міжбюджетних трансфертів, викладеному в додатку 4. І контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань планування фінансів та бюджету, соціально-економічного розвитку, ринкових відносин та інвестиційної діяльності, житлово-комунального господарства та комунальної власності.
Обговорення по даному проекту завершено. Хто за те, щоб взяти за основу і в цілому підготовлений проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався.
Дякую.
Лічильна комісія. Все, у нас рішення пройшло. Питання порядку денного розглянуто. Пленарне засідання чергової 49-ї сесії селищної ради 8 скликання оголошується закритим.